Ми записуємо уже другий епізод «Несеться» про оновлення у справі Фаріон. Нові дані з'являються буквально щогодини, тому ми вирішили зробити ще одне відео, аби без маніпуляцій і упереджень поговорити про затриманого. Якщо вам цікавий початок, запрошуємо подивитися попереднє відео про затримання у Дніпрі. І також у ньому, зокрема, є про те, що відповідальність за вбивство мовознавиці у Львові взяв на себе російський неонацистський рух. Відео, яке опублікували у телеграмі організації, зараз перевіряє поліція. Тож в цьому епізоді більше про затриманого. Ймовірний стрілець, вісімнадцятирічний житель Дніпра. Правоохоронці його затримали вдома. Це та сама людина у панамі та окулярах, яку сусіди бачили напередодні нападу біля будинку Фаріон. Це підтвердила речниця ем ве ес. Журналісти Суспільного були на місці затримання та бачили, як правоохоронці виносили з квартири хлопця його речі, в тому числі системний блок від комп'ютера. Хлопця тепер мають доправити до Львова для продовження слідства. Міністр Клименко заявив, що доказів достатньо, щоб пред'явити йому звинувачення. І, за словами Клименка, хлопець змінював свої маршрути, тричі поміняв житло у Львові і навіть змінював ходу. Затриманому готують повідомлення про підозру в умисному вбивстві. Її мають оголосити до кінця тижня, і далі йому будуть обирати вже запобіжний захід. Хоч ви, мабуть, бачили на багатьох ресурсах ледь не всю біографію хлопця, включно з усіма його особистими даними, офіційно його імені правоохоронці не називають, і ми цього робити не будемо з етичних та безпекових міркувань. Що ми можемо розповісти про хлопця, окрім віку, так це те, що його батько військовослужбовець. Нам вдалося з ним поспілкуватися, і він зазначає, що нині служить у війську, тому нічого не знає про переміщення хлопця по Україні. За його словами, син нічого не говорив, щоб свідчило про неприязнь до Фаріон і не вірить у звинувачення. Також з чоловіком зв'язалися журналісти «Схем». Він розповів, що давно не бачив сина, але вони регулярно спілкувалися телефоном. Про його затримання дізнався від дружини, і також чоловік стверджує, що син не мав мотивів для вбивства Фаріон. Характеризував його як патріота і розповів, що син хотів навіть долучитися до армії і закінчив курси керування Бе Пе Ел А. Також на місці затримання наші журналісти поспілкувалися із його сусідами. Вони про нього відгукувалися позитивно, казали, що хлопець був ініціативним, мав лідерські якості та здоровий глузд. Розслідувачі Суспільного знайшли акаунт затриманого у телеграмі та спільноти, на які він був підписаний. Більшість – це пабліки про криптовалюту та способи заробити на цьому. Про реальні мотиви злочину правоохоронці поки не говорять. Раніше розглядали кілька версій нападу. Це громадська та політична діяльність Фаріон, особиста неприязнь до неї. Також не виключають російський слід.
Нашою основною версією тих подій це, звичайно, є позиція Ірини Дмитрівни щодо мовного питання, щодо її <clears throat> політичних поглядів. Однак щодо конкретно мотивів вчинення цього злочину у нас наразі ще такої детальної інформації немає.
Адвокат каже, родина Фаріон буде вимагати довічного позбавлення волі для вбивці. Команда Суспільного буде і надалі слідкувати за розвитком цієї справи. Усі подробиці дізнаєтеся в наступних відео.